Вчимось комунікувати з поліцейськими. Сьогодні поговоримо про KPI в спілкуванні. Так от, тут є два таких моменти. До прикладу, якщо ви подали заяву про вчинення злочину і маєте на меті переконати поліцейського зробити ті чи інші слідчі дії, то вам необхідно, як ви вже здогадалися, проговорити такі от реперні точки або якісь дедлайни, протягом якого той чи інший поліцейський виконає, або ви б хотіли, щоб він виконав ту чи іншу слідчу дію. Тобто вам необхідно максимально точно у нього запитати, коли він зробить те, що повинен зробити, або коли ви хотіли, щоб він це зробив. Але це точно потрібно зробити в цифрах. Тобто, до прикладу, завтра, післязавтра, там, через місяць, через тиждень. І зробіть це так, щоб він вам пообіцяв. Краще, звичайно, на папері, якщо є така можливість, можна зробити запит, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ви повинні від поліцейського отримати його розуміння про те, що він вам повинен впродовж певного часу, про який ви домовились, надати, наприклад, той чи інший документ, того чи іншого змісту. Це якщо ви хочете, щоб він щось зробив. Якщо ж ви навпаки, не бажаєте цього, тобто не бажаєте, щоб щось поліцейський робив, то тут навпаки KPI не повинно бути жодного. Тобто слова не ті, які визначають деталізацію певного явища, а ті, які такого загального плану. Тобто зробіть так, щоб все було гарно, дійте відповідно до закону, або все і так гарно, все і так чемно, все нормально, все гаразд, все буде зроблено. Такі от узагальнюючі фрази, вони не дають можливість сформуватись нейронним зв'язкам і немає навіть першого кроку, а що ж повинен поліцейський зробити чи не зробити. І таким чином це просто <laughs> називається переливати із пустого в порожнє. Бережіть себе.